На Закарпатті створили перший в Україні центр підготовки населення до національного спротиву. Наразі до його складу увійдуть 6 відділень, а згодом їх кількість зможуть збільшити вдвічі. Вже найближчим часом всі бажаючі віком від 18 років зможуть проходити підготовку в сформованих групах до 30 осіб. Навчатимуть їх досвідчені інструктори новоствореного центру. Програмою передбачено базовий та спеціальний курси. Перший триватиме впродовж 3 місяців. За той час громадяни зможуть опанувати вогневу, тактичну, інженерну, спеціальну фізичну підготовки, тактичну медицину, військову топографію та підготовку зі зв'язку.
В ході проведення цих навчань будуть відбиратися, можливо, або нами будуть відбиратися керівниками центру, або, можливо, буде бажання у учасників навчання покращити і стати більш професійними, то відповідно вони будуть проходити спеціальний курс. Це робота з БПЛА, гірсько-штурмова підготовка, мінно-вибухова піротехнічна підготовка, тактичний пістолет, рушниця, кінологічний центр і робота з підрозділами правоохоронними та військовими. Яке завдання даного центру? Це підготовка населення до збройного захисту території та громадян. Також підготовка населення для участі в дотриманні громадського порядку і для допомоги, наприклад, правоохоронним органам. Військово-патріотичне виховання громадян, професійна орієнтація військового спрямування.
Це потрібно робити, тому що починаючи з 91-го року ми фактично геть упустили навчання населення, навчання молоді і так далі. Ви самі бачили початок війни, населення не було готово, не було готово психологічно, ну і, зрозуміло, фізично. Ми будемо використовувати любі можливості для того, щоб навчити всіх хоча б базовим навикам, щоб при потребі люди знали, що робити і як робити.